Шоковое
Як справи? Як справа, так і зліва. Ну, тоді нормально.
Залетали прямо в проход в блиндаж, а у нас проход, ну, сквозной был. Взрывная волна, все в дыму, и я просто вот так вот упал, и у меня потерялась связь между головой и телом.
Супротивник їх постійно атакував, закидував їх укриття гранатами. Довелось відбиватись від ворога і знищувати його.
Просто вскрыло верхний накат, мы втроем сидели, и все в пыли, в дыму, вообще залетело ему и в шею, и в руку.
Да.
Пальчиком подвигай хоть.
Стреляет по дрону.
А другою рукою.
Я лівою не можу, кстати, контролювати руку.
Коли ми почули інформацію про те, що є поранений боєць на позиціях зі сплутаною свідомістю, ще й локалізація поранення в шию, ми розуміли, що він дійсно важкий і треба рятувати зараз. На позиції була скинута дві одиниці еритроцитарної маси, одна одиниця сухої плазми крові, яка заздалегідь була підігріта.
Скинули кровь, все инструменты для манипуляции, я в окопчике провел переливание. В окопе. Побратим внутрикостник. Мы только поднялись из подвала, подъезжает броня, и просто вот дом, там 15 метров дорога, а только останавливается броня, выскакиваем, сразу скид по этому, прямо по дому.
Закривайте двері.
Давайте бігом, загрузилися?
Да. Все, рух, рух, рух.
Рух, рух.
Під час переміщення бойової броньованої машини на точку евакуації вона декілька разів зазнавала обстріл в район руху з ствольної артилерії.
Давай, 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 давай! Подніми голову, братан.
Не можу, шия.
Я тобі подкладу отак от, хоп.
Давай.
Піднімеш?
Екіпаж, який працював, теж йшов на значний ризик, але ми зробили все задля порятунку нашого бойця.
Все, братуха, передаємо тебе на медивак, там далі набагато краще буде.
Пацани, нема.
А куди тобі кров вливали?
В катетер внутрішньокосний.
Плече?
Ні, внутрішньокосний катетер. Мені в кістку катетер забили.
Знеболюю тебе, окей?
Давай.
А ну секунду.
Ну, характер поранення в шию, він завжди у більшості летальний. Раз на мільйон, можна сказати, в плані, що вони можуть доїхати з позиції сюди і залишитись живим.
Вадим, зараз буде укольчик.
Куда?
Вот тут під ключицю.
На нашому етапі проведені всі міри по політравмі. Після стабілізації ми передали його на подальший етап лікування.